Завершився чемпіонат світу серед сеньорів. Останній тур видався запеклим. Перші дві дошки завершили партію внічию, а на третій і четвертій точилася справжня боротьба, де перемогу здобули білі. За підсумками та додатковими показниками Олександр Репрінцев став чемпіоном світу серед сеньорів 2025 року. Олександр впевнено стартував. Після екватору турніру захопив лідерство і більше його не віддавав суперникам. Блискучий виступ і визначне досягнення. Щирі вітання чемпіону. Перед вами турнірна таблиця, фінальне становище. Олександр набрав 8,5 очок, стільки ж у Стурію Зураба, у Мейера Христіана, Льогкін Ніколай, Гінзбург Марк та Калегін Євгеній теж набрали по 8,5, але за рахунок того, що Олександр дуже гарно стартував, 4 з 4, потім трохи призупинився і потім знову виграв 3 підряд, і останні 3 нічиї, в нього показники набагато вищі. За рахунок якраз такого старту він переграв з усіма найсильнішими та закономірно здобув перемогу в цьому турнірі. Давайте подивимось на результати інших українців. На жаль, Довженко Віктор програв останній тур і набрав 6,5 очок. Васильєв Михаїл зіграв нічию, набрав 5,5. Смолін Сергій зміг здобути перемогу, набрав 5 очок. І Баранюк Андрій теж переміг, і в нього 4 очки. Переходимо до категорії 50+. Максименко Андрій зміг завершити турнір на мажорній ноті, виграв та потрапив в десятку найсильніших. Перше місце зайняв Михайлевський Віктор, друге Кекелідзе Майкл та третє Годена Майкл. Ось такі підсумки в категорії 50+. Давайте переходити до турнірних партій. Саме як зіграв в нічю переможець Олександр Репрінцев. Грав він проти Стурії Зураба, сильного грузинського гросмейстера. Він обрав сицилійський захист, мабуть, хотів обіграти Олександра та спробувати зайняти перше місце. Олександр вибрав нестандартний варіант в сицилійському захисті, перебудував слона на c2, завершив розвиток. Чорні пішли Е5, взяли під контроль поле d4, захопили трошки простору. Пішли тура Е8, білі розвиваються, ходять кінь 3, хочуть, можливо, перебудувати коня на c4, на e3. Проводять d4, забирають чорні на d4, зв'язують білого коня.
Білі закривають позицію ходом d5, а чорні ходять кінь F на d7. І виявляється, що це трохи неточність. Був ресурс в чорних слон б'є F3, дуже такий цікавий. Не можна бити ферзем через кінь d5 і провисає тура на e1. Можливо, не побачив цього Зураб і не пішов на цей варіант. Якщо, наприклад, брали б пішаком G, то все ж таки погіршилась пішакова структура, чорні клітини послаблені, король в такій безпеці. Можливо, після кінь h5, ферзь h4, це не дуже приємно буде грати білими. Але в партії було кінь d7, білі спокійно пішли h3, тепер були чорні вимушені забрати на f3, підривають f5, але білі діють спокійно, відводять ферзя, напали на b7, забрали. Чорні ходять e3, позбавляються від слабкості, білі спокійно забирають на e3, чорні ходять тура b8, білі ходять ферзь a6, і чорні беруть на b2 та запропонували нічию. Олександр правильно оцінив ситуацію, бачив, що на сусідній дошці партія завершилась сухою нічиєю. Можемо коротко на неї подивитися. Тут без якихось претензій були суперники один до одного. Всю партію, в принципі, була рівність. В один момент тільки ось тут було трошки краще в чорних, але вони цим не скористалися, і через декілька ходів просто всі фігури були поміняні, і партія завершилась нічию. Поміняли ферзів, закрили позицію, і немає тут шансів на перемогу. Тому правильна оцінка партії конкурентів, згода на нічию і зафіксоване перше місце. Давайте перейдемо в категорію 50+. Подивимось, як Андрій Максименко завершив цей турнір. Обіграв він французького гросмейстера. Англійський початок. Все плавно перейшло в каталон. Забрав спокійно на c4, підвів туру. Чорні не поспішають з обміном ферзей. Білі відвели ферзя на c2. Пішли h3, профілактика. Провели спокійно e4, захопили центр. Чорний ферзь взагалі пішов в куток на h7. Білі підкріпили пішака на e1. Не бояться, що заберуть на d4, бо там провисає на c7.
Захистили на d4 на всякий випадок. Чорні перебудували коня на d6. Білі проводять b4. Забрали кінь b3. У них потужний центр. Чорні вже вирішили радикально діяти. Забрали на e4. Але після ферзь e3 виникає ситуація, де під боєм і тура, і кінь. Відійшли конем, білі забрали на а5 якість, тепер у них вже є матеріальна перевага. І після такого обміну вивели слона, останню свою фігуру, натиснули на c7. Немає ходу c6, наприклад, через слон c7, таку вилку неприємну. Тому вимушені чорні ходити кінь c6, віддавати пішака на c7. І ніякої компенсації в них за якість немає. Білі закінчують розвиток, підводять фігуру в гру, повернули слона, вивели ще одного слона. Дуже гарно у нас тут працюють слони. Зв'язали туру, щоб вона не рухалась. Якщо тура відійде, то поміняємо ферзів, це нам на руку. І після ферзів 6 слон d3 з'ясовується, що дуже слабка ще діагональ і загрожує взагалі хід g4, від якого важко захиститися. Пішли чорні g6 і білі нанесли дуже симпатичний удар тура c6, після якого, в принципі, немає сенсу чинити опір на bc ферзь c6, якщо кудись виходить слон, а нікуди він вийти не може, то його просто заберуть. Така ось ситуація, в якій опинились чорні, без сенсу вже далі продовжувати. І вони вирішили тут здатися після тура c6, тому що без чистої фігури вони залишаються. Ось так от на мажорній ноті завершив турнір Максименко Андрій.